Біля пам`ятника Раїсі Кириченко у день її народження людно. Вшанувати пам`ять видатної землячки прийшли і друзі, і шанувальники таланту, і керівники області.
Такі постаті, як наша Раїса Панасівна, вони назавжди залишаються в пам'яті народній. Вони є тим символом, який уособлює і душу українського народу.
Прославила Полтавщину, прославила Україну далеко за межами її кордонів і продовжує це робити, незважаючи на те, що майже 9 років її вже фізично немає поряд з нами. Але її пісня, її слово продовжують свою справу.
Відзнаки та нагороди народної артистки, Герой України, лауреат Державної премії України імені Тараса Шевченка, повний кавалер ордена княгині Ольги не відображають повною мірою значення її творчості. А от визнання, пам'ять і пошана говорять про те, що Раїса Кириченко насправді була всенародною улюбленицею.
Раїсу Опанасівну знаю особисто, мала велику честь вести концерти, де вона приймала участь. І на сьогодні зрозуміло, що навіть на якусь крихотку схоже співаю, як і Раїса Панасівна, пісні своїй онучці. Так що я думаю, що кожен полтавець просто гордий з того, що вона народилася на полтавській землі.
Люди, які прийшли того дня до пам`ятника із квітами, визнають: живе пісня, живе й постать берегині українського народу.
Імені. Богом.